Поки стою в корку, запишу відповіді на питання, які мені ставлять. Сьогодні поставили таке питання: чи можна податися на pobyt часовий людині, яка працює у рольніка, котрий не має REGONu, тобто не зможе заповнити додаток номер 1. Зможе він заповнити додаток номер 1, просто замість вписання REGONu він впише свій номер PESEL як особа фізична. Бо, наприклад, коли бере на роботу особа фізична, то вона не вписує номеру REGONu, бо в неї його нема. Вона вписує номер PESEL. А те, що ця людина платить складки не в ЗУС, а в КРУС, це теж нічого страшного. Треба просто взяти довідку в КРУС про те, що ця людина, ну, що цей працівник застрахований. Одним словом,
Za 200 metrów skręć w lewo.
Немає жодної проблеми. Тобто ставте питання, якщо залишились, після прослуховування 730 150 901. Але дуже прошу вас, не перепитуйте те, про що ви вже почули. Якщо ви хочете дізнатися, чи правда те, що ви почули, то я зразу кажу: правда. Ще я вас дуже прошу, не ставте мені питання, чи я Олександр, бо про це написано у назві каналу «Радіо без цензури», Олександр Івахнюк. Тобто відповідь на це питання теж є. Теж дуже прошу, не ставте питання, чи можна поставити питання. Бо і так зрозуміло, що можна. І я тут ще раз підтверджую, так, можна поставити питання. Ще раз телефон 730 150 901. Якщо у вас є якісь питання, ви дзвоните і ставите це питання, а не робите якісь, не розказуєте якихось історій чи не сповідуєтесь мені. Тобто ставите питання одразу те, що вас цікавить. А я з задоволенням вам відповім. Ще раз телефон 730 150 901.
Skręć w lewo.